Насправді такі удари відбуваються щоночі і не лише по Одещині, абсолютно по всім регіонам країни. Росія, попри так зване енергетичне перемир'я, наносить удари по нашій інфраструктурі. Вони, можливо, не такі масовані, як були протягом там 23-24 років, але Росія обирає якийсь пункт, або це газорозподільчу станцію, або перекачувальну станцію, або там об'єкт генерації, чи об'єкт на прифронтових територіях обленерго, і фактично знищує під ноль цей об'єкт. І тут важливо, щоб Європейський Союз, попри якісь намагання сьогодні Білого дому і адміністрації Дональда Трампа допомогти Україні встановити мир і зупинити Російську Федерацію, важливо все ж таки вводити нові санкції проти Російської Федерації, проти енергетичного сектору. Важливо, щоб врешті-решт Європейський Союз спромігся ввести санкції проти російського Росатому, тому що досі вже четвертий рік повномасштабного вторгнення і Європейський Союз, і Сполучені Штати не ввели санкції проти російського Росатому, який, по суті, оперує сьогодні і проводить якусь діяльність на території Запорізької атомної електростанції, яку окупували росіяни. Тому важливо продовжувати і санкційний тиск на Російську Федерацію, і важливо, щоб партнери більше допомагали нам і зброєю, і протиповітряним захистом, для того, аби ми могли убезпечити наші об'єкти. Що стосується будівництва і продовження будівництва захисних споруд, так, цей процес триває як на об'єктах генерації, так і на об'єктах оператора системи передачі. Але, на жаль, ми бачимо, що сьогоднішні російські атаки, кількість дронів збільшується, вони модернізовані, і той захист, який ми будували і будуємо, його достатньо, але може бути при великих масованих ударах його теж буде не вистачати. Тому важливий санкційний тиск і, знову ж таки, зброя і протиповітряний захист.